Алоха, друзі! Ви на каналі Гейм Севен. Ми продовжуємо оглядати Євробаскет. Тим паче збірна України вчора провела ще один груповий матч. Всього поєдинків було аж дванадцять. В коментарях я також бачив питання, чи будуть виходити подібні огляди на ен бі ей. Ну, звичайно, що будуть. Просто цей Євробаскет настільки вогонь, що обійти його стороною просто неможливо. Тим паче підтримати нашу збірну необхідно. А тепер всім смачного, хто їсть, і вриваємось. І почнемо з одного із найгучніших матчів збірної Німеччини проти Словенії Дончича. Після поразки від Боснії впевненість у словенцях як у головних фаворитах трохи похитнулась, і Лука взявся її відновлювати. У нього сьогодні тридцять шість поінтів, десять підбирань, чотири асисти. Драгіч, класна передача на Тобі, той забиває триочковий. У Драгіча також сьогодні класний матч, вісімнадцять. Він приносить своїй команді і на двозначне лідерство йдуть словенці. Дончич ще один класний прохід і and one. Німеччину ж за собою вів Деніс Шрьодер. Класна трьоха від нього з восьми метрів, у нього дев'ятнадцять плюс п'ять асистів. Вагнер сьогодні був не таким корисним, але все одно домашні трибуни добре несуть Німеччину, і вони намагаються якось переломити хід цієї зустрічі. Навіть до мінус двох скорочують, але Лука Дончич є у Словенії, він занадто крутий гравець, бере все в свої руки і показує, що за бажання він може просто домінувати і принижувати людей на цьому Євробаскеті. Впізнаємо стару добру Словенію, вони дуже агресивні у фарбі, добре захищаються, виграють щит і стримують Німеччину всього лише на тридцяти дев'яти відсотках з гри. Хороша перемога золотого хлопчика та його команди. А ми з вами пірнаємо в наступний матч між збірними Бельгії та Туреччини, яку за собою веде не Чеді Осман, а Альперен Шенгюн. А ось була трьоха від Коркмаза, у нього сьогодні шістнадцять, Шенгюн додає двадцять три плюс вісім підбирань і шість асистів. І подивіться, як турки вже попереду, Ларкін, прекрасний прохід. А от у бельгійців із самого початку все пішло не так, як планувалось. Вони змазали одинадцять із перших дванадцяти триочкових, який блокшот від Шенгюна. Бельгійці намагаються повернутися у гру протягом усіх сорока хвилин зустрічі, але більш ніж як на десять очок вони до Туреччини так і не наблизяться. Адже занадто класний сьогодні Шенгюн, ось ще один класний середній від нього у стилі дірка. І як би не старався у збірній Бельгії Харіс Братанович, у нього п'ятнадцять очок з хорошим відсотком, цього все одно було недостатньо. Досить легка перемога для Туреччини, рухаємось далі.
Наступна гра між командами нашої групи, групи Сі, Естонія проти Великої Британії. Ну не баскетбольна вони країна. Інший вид спорту там популярний, а от естонцям, аби продовжити хоча б умовну боротьбу за вихід у фінальний раунд, треба терміново здобувати першу перемогу. Тим паче команда молода, хороша ротація, мають давати хорошу енергію. І в другій чверті естонці починають влучати з дистанції майже все. Йдуть вперед на плюс п'ятнадцять. Їх перевага буде надалі тільки зростати. Найкращим став Генрі Дрел, у нього двадцятка при шістдесяти семи відсотках з гри. І це перша перемога для збірної Естонії на цьому Євробаскеті, а Велика Британія букає квитки додому. Гра між Нідерландами та Польщею не має гучних імен, але все одно вийшла дуже видовищною. Взагалі поляки дуже красивий баскетбол показують на цьому Євробаскеті, а голландці в свою чергу намагаються намацати свою першу перемогу, і старт поєдинку достатньо рівний. Навіть Нідерланди трошки попереду, поляки біжуть у швидкий відрив. Класний момент, Слотер від щита на Балчеровський. Але у лідерів Польщі гра йде не дуже, натомість гра йде у Шарлона Клуфа. Ось такі речі він навіть забивав у сьогоднішньому матчі. З середини майданчика затикає першу половину. І Польща по ходу третьої чверті мала дефіцит у дев'ять очок. Але якщо у когось гра не йде, то йде вона у когось іншого. Мікал Соколовський відвантажив вісімнадцять очок з двадцяти чотирьох загальних саме у другій половині. Бігмен Олександр Балчеровський додав шістнадцять плюс сім, домінував у фарбі, за рахунок чого поляки значно виграли підбирання та очки другого шансу. Ось якраз він завершує чергову атаку. І таким чином контроль гри в четвертій чверті повністю переходить до підопічних Ігора Мілічича, і вони також достроково виходять в одну восьму фіналу Євробаскета. Розборки в групі А: Іспанія проти Чорногорії, і вже не вперше на цьому турнірі іспанці доводять, що не дивлячись на відсутність суперзірок у складі, коли в них йде гра, вони розносять дуже страшно. І в цьому матчі зі старту вони забили перші дев'ять з п'ятнадцяти триочкових і вже мали дуже солідну перевагу. Дивитись на те, як Іспанія рухає м'яч, подивіться, яка передача в кут. Вау, це було просто саме задоволення. Хороша командна робота, глибока ротація, вісімнадцять від Брізуели, чотирнадцять плюс тринадцять підбирань від Вілі Ернангомеса, і іспанці прокладають собі шлях у шістнадцять найкращих команд. Гра між фінами і чехами вчора також відбулась, вона проходить у Празі, але дуже багато фінських вболівальників приїхало, тож між фанатами також були свої змагання. І зі старту фіни грають дуже агресивно, Лаурі Марканен, хороший відрив. Цей молодий фін сьогодні просто не спини, адже його збірній необхідна ця перемога. Він в класній формі наразі перебуває. тридцять чотири поінти плюс десять підбирань на його рахунку. І ось навіть таке він вносить в кошик. Його партнери самі здивовані. Сасу Салін також сьогодні класно грає. Бам! За дуги заряджає двадцять три поінти, п'ять триочкових у нього сьогодні. І чехи не втрачають надію, до мінус семи скорочують, але Марканен влучає трьоху, ще ліпить когось там до щита. І ще й просапав через увесь майданчик, зверху з алеюпа також забиває Марканен. Таким чином Фінляндія здобуває свою другу перемогу, а чехам навіть валізи не треба пакувати, вони вдома. Ще одна дуже цікава гра сильних команд – Франція проти Боснії та Герцеговини. В обох колективів по дві перемоги та одній поразці. І ось вже в першій чверті Руді Гобер там і в захисті відпрацьовує, і в напад біжить. Боснійці відповідають класний алеюп на Халіловича і досить рівна перша чверть. Але у другій французи починають показувати своє кунг-фу, домінують на щиті, форсять дев'ятнадцять втрат у Боснії і йдуть вперед на неприємну для суперника перевагу. Просто феєрить Томас Гертель із майже трипл-даблом, чотирнадцять очок, сім підбирань, вісім асистів. Але боснійці вже показували характер на цьому Євробаскеті, хороший блокшот. І вони потроху, але повертаються у цю гру. Нуркіч привозить чотирнадцять плюс десять підбирань, Халілович чотирнадцять плюс п'ять додає. І вау, подивіться, яку передачу віддає Лазіч, яка краса! І все-таки форсять клач у цьому поєдинку боснійці. Гертель, класна передача на Пор'є. У французів мінус два, треба щось придумувати. Триочковий від Гертеля також влучає. Плюс три для Франції і втрата від Нуркіча Ябуселі у швидкому відриві. Таким чином французи зберігають маленький, але все ж таки шанс для збірної Литви на цьому чемпіонаті Європи. І саме їх матч ми зараз розглянемо. Проти Угорщини вони вчора зіграли. І мотивація в литовців має просто зашкалювати. Одна з найсильніших збірних може вперше в своїй історії покинути чемпіонат Європи ще на груповому етапі. Та ще й з двома солідними гравцями ен бі ей. Сабоніс якраз нагадав про себе, яка передача від нього. Ну і супротиву угорців, які грали без Адама Ханги, вистачило лише на півтори чверті, адже половина закінчилась ривком прибалтів двадцять проти двох. Литовці були агресивні у фарбі, і ось Валанчюнас це тільки доводить. На чужому щиті пара бігменів з ен бе а просто нищили все на своєму шляху. У Йонаса двадцять один плюс вісім підбирань, у Сабоніса дев'ятнадцять плюс вісім плюс чотири асисти, без втрат і при ста відсотковій реалізації з гри. Хороша гра від лідерів, і таким чином литовці виживають, і пристрасті в групі Б продовжуються.
Матч Грузія-Болгарія для грузинів – це можливість більш впевнено себе почувати у групі, адже Болгарія явний аутсайдер. До сьогодні вони програли просто всім. І лідери починають дуже впевнено, там Гога Бітадзе двадцять один поінт приносить, Макфаден дев'ятнадцять додає, щось влучає Мамукелашвілі, але потім болгари влаштовують просто якесь шоу. Подивіться, трьоха від Боста залітає, залітає ще одна зі степбека. Йому дуже круто допомагав Олександр Везенков, у нього двадцять вісім плюс тринадцять підбирань. Він видав четвертий матч поспіль з оцінкою ефективності тридцять два. Але якщо Везенков феєрив і до цього, то Бост зіграв абсолютно історичну гру. тридцять три поінти, дванадцять асистів, дев'ять з чотирнадцяти триочкових він сьогодні влучив. І вже грузини більше десятки горять, Бост і в фарбі працює. І за п'ять з половиною до кінця ще одну з восьми метрів насипає. Бам! І грузини наче й намагались чіплятись, але дуже складно перемогти команду, яка забиває дев'ятнадцять триочкових із відсотком сорок дев'ять. До речі, це рекорд Євробаскету за останні двадцять п'ять років. І Болгарія робить останній ігровий день групи А дуже цікавим і насиченим. Гра між Ізраїлем та Сербією, якщо чесно, не обіцяла бути супер цікавою, але на певних відрізках вона такою була. Одразу впевнено починають серби, були у них деякі трабли проти ізраїльської зони, але занадто хороша команда, щоб її це зупинило. Тим паче ем ві пі сьогодні у вогні, Йокіч видає лютий перформанс, двадцять дев'ять плюс одинадцять підбирань, п'ять асистів, чотири перехоплення. Міцич пуляє трьоху, забиває, у нього також класний матч, дев'ятнадцять поінтів, десять у Калініча. Але Дені Авдія не зовсім хотів погоджуватись із поразкою. чотирнадцять очок він приносить своїй команді. Зараз класно розкручує, степбек трьоха заходить. Двадцятку додає Мадар. І в четвертій чверті Ізраїль навіть підбирається на відстань двох очок, але сербам треба було просто перемкнути на наступну передачу, і все швидко закінчилось. чотирнадцять нуль ривок під кінець, і Йокіч поки що без поразок. Наступна гра – це також зустріч команд нашої групи, італійці проти хорватів, і Адзурі дуже сильно стартують, вони мотивовані, вони поки що не гарантували собі вихід у плей-офф, ще й на домашній арені, дуже якісний захист, вони форсять у хорватів вісімнадцять втрат, з яких набирають вісімнадцять очок. Але дуже добре сьогодні грає Боян Богданович, він тягне свою збірну, ось прохід від нього в праву сторону, Фонтекіо не встигає, у Богдановича двадцять сім поінтів плюс п'ять підбирань. І ще один прохід від нього і складний середній, виводить він вперед Хорватію, але бере себе в руки команда Джанмарко Поцеко. Там є досвідчені лідери, гравці, які вміють грати під тиском. Фонтекіо забиває важливу трьоху. У нього достойний поєдинок, дев'ятнадцять очок. Мелі додає дев'ятнадцять плюс п'ять підбирань. І у нас в клатч заходить ця гра, майже рівний рахунок. Італійці трохи попереду. Фонтекіо, є фейк, є трьоха, забиває Фонтекіо.
І таким чином ривок дванадцять три від італійців наприкінці зустрічі закінчується їх проходом у фінальну стадію та, звичайно, перемогою над хорватами. Ну і матч нашої збірної, друзі. Вчора Україна зійшлась із греками, дві єдині непереможні команди в групі, і відпочивши Янніс Адетокумпо одразу починає працювати в режимі монстра. Як тільки він сідає на лаву, наші хлопці вирівнюють поєдинок і виходять вперед. Добре влучають з дистанції, Сидоров якраз заряджає трьоху, добре захищаються. Хороший відрізок провів Скапінцев. І правда, на цьому відрізку наші виглядали просто божественно. Святослав Михайлюк і Ісуф Санон наливають по шістнадцять очок. Але от у другій половині знову виходить свіжий Янніс і показує, чому він отримав ем ві пі ен бі ей та ем ві пі фіналу. Подивіться, як біжить. Греки роблять ривок двадцять чотири, із цих двадцяти очок тринадцять забиває Грік Фрік. Всі наші хлопці намагались його зупинити, але тільки фолами вдалося хоч якось збивати ритм. Ну і як результат, дуже складно виграти команду, яка пробиває тридцять штрафних за матч. Тільки Янніс влучає п'ятнадцять з вісімнадцяти з лінії, тоді як наша команда за всю гру кинула лише шість фолів. У Адетокумпо сьогодні сорок один поінт із дев'ятьма підбираннями, з космічним відсотком, всього лише за двадцять сім хвилин ігрового часу. І світлим п'ятном є те, що у перші дві чверті наші хлопці дійсно тримались дуже й дуже круто. Греки посідають таким чином перше місце в групі, а ми давайте подивимось інтерв'ю. Коуч, підкажіть, ви в стартовій п'ятірці випустили Пустового та Леня, але з Янісом, на жаль, так ніхто і не впорався. Щось пішло не так? Ну, як сказати, так, ми планували трохи по-іншому, я точно розумів, як буде діяти Греція з самого початку, і ми кинули на Яніса близнюка, але треба розуміти, що можна зупинити Антетокумпо на папері, але в житті, <laughs> в житті це не так легко.
Actually, we were planning it a little bit different. The idea was, uh, for me, it was absolutely clear how is the Greece starts, and we put against Antetokounmpo Bliznyuk, and then it's, uh, like I said, for me it's easy to say how to stop Antetokounmpo on the paper, you know, but in real life it's not so easy.
Великі мали страхувати, і місцями це виходило. У Яніса дуже різні перша і друга половина.
And then we counted uh, from the men, and then Pustovoy goes four.
А щодо двох центрових, ну, ми так граємо, в принципі, це наша сильна сторона, і ми продовжимо так грати.
Uh, for moments was okay. It's not like, you know, his statistic not.
Ісуф, наскільки для вас, як молодого гравця, важливо грати на цьому турнірі для особистого зростання? Дякую за питання. Якщо чесно, це мій перший Євробаскет, і я не відчуваю тиску абсолютно, тому що дуже готувався до гри тут, і я добре розумію, яку користь можу приносити своїй команді проти сильних суперників, тому мені просто треба заспокоїтись, і гра сама до мене прийде. Да, може ти просто сьогодні забагато зіграв? А, ні, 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 коуч, ні, треба навпаки більше.
Все-таки забагато.
Е, ні, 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 тренере, ні, ні, ні.
Це взагалі перша гра, коли я зіграв двадцять вісім хвилин. У попередній грі я зіграв чотирнадцять хвилин, до цього десять хвилин, тому... Юсуф, ти ж кожного разу кажеш, що тобі все одно на статистику. Ну так, так.
Тику.
<laughs> Ей, ей, слухайте, слухайте. По-перше, я завжди хочу виграти, це основне, бо ми команда.
Браво, браво!
Так, це по-перше, а по-друге, я завжди хочу хорошу статистику. Це ж також добре, так. Ну що ж, друзі, а свій останній матч групового етапу збірна України проведе завтра о п'ятнадцятій п'ятнадцять проти Хорватії. А на сьогодні у мене все. Підпишіться на канал, не забувайте підтримувати Збройні Сили України і всім па-па!